Людоньки, привіт! Трішки незвично мене бачити на цьому каналі в офісній обстановці, а все тому, що сьогоднішнє відео буде про те, як скласти свій веломаршрут за допомогою сервісу Alltrails. Пішли дивитись. Так, ну давайте розглянемо сам сервіс трошки детальніше. Тут можна знайти маршрути інших учасників ком'юніті по певним локаціям, які ми ще не їздили. Ну ось, наприклад, в Білій Церкві. Йдемо і можемо одразу побачити на карті, які є маршрути. Але наша мета — створити свій маршрут і з ним поділитися з кимось. Так? Йдемо в Create Map і будемо малювати нашу карту безпосередньо е- на карті, вибачте за тавтологію. Нажимаємо Draw on Map, і у нас є така класна функція, як Smart Routing. За допомогою неї сервіс розуміє, де можна, наприклад, проїхати на велосипеді, де можна пройти. І в залежності від цього він буде малювати маршрут. Якщо ми вибираємо там точку А, точку Б, він автоматично буде прокладати по цим доріжкам. Але важливо вибрати правильний режим, тому обираємо Road Biking, оскільки ми будуємо велосипедний маршрут. І, наприклад, давайте спробуємо проїхати з Білої Церкви до Гребінок. Нажимаємо. Ось таким чином він побудував першу частину маршруту. І тут ми можемо одразу бачити кілометраж, це двадцять кілометрів, набір висоти. І е, далі ми можемо, наприклад, е, натиснути Double Back. Це означає, що він по цій же траєкторії, як ми їхали е, туди, він же по цій же траєкторії е, побудує маршрут назад. Ми бачимо, збільшилась вдвічі наша дистанція. Але такий варіант мені не підходить, я відміняю. І я нажму Close Loop. Він спробує побудувати маршрут е, трішки по іншій траєкторії, але мені вона не подобається, тому я можу відредагувати і, наприклад, поїхати через е, ось цю точку. Ось таким чином. Тобто я закільцевав свій маршрут, е, при цьому я відредагував е, сам трек, де мені не подобається. Якщо мені якась частина маршруту не подобається, я можу натиснути на неї і перетягнути точку туди, куди я хочу прокататися. І таким чином він повністю перерахує маршрут. Відразу міняється дистанція, ну і ми можемо побачити, де, на якій ділянці треку у нас є е, яка висота. Для побудови маршруту є ще корисні дані. Ми можемо включити карту, де будуть показані висоти, і таким чином, можливо, це допоможе вам побудувати маршрут в залежності від того, де яка висота, там ви будете знати, як можна проїхати більш оптимально. Я б ще рекомендував користуватися цими двома пунктами. Перший – це покаже нам де є додаткові маршрути від інших учасників ком'юніті. Ну, наприклад, ми хочемо поїхати від Білої Церкви до Києва і покататися десь в Голосіївському парку. Так, от ми звідси доїдемо і будемо знати, що тут є додатковий маршрут, і ми можемо по ньому покататися. А друга річ – це кілометровка. Ось ми бачимо, що маршрут, він, трек, верніше, він маркує е, покілометрово. Якщо у нас маршрут е, якийсь довгий, там на двісті кілометрів, і, наприклад, якщо ми хочемо проїжджати за день там, п'ятдесят кілометрів, ми можемо, дивлячись на ці маркери, якось вже планувати свою ночівлю. У нас є можливість додавати на карту точки інтересу, ну, наприклад, ночівля один. Ми знаємо, що десь в районі, десь в районі річки, давайте десь ось тут, ми будемо розбивати намет і будемо тут ночувати. Ну, наприклад, ось так. Залишаємо його тут. Можемо дати йому опис, і ми бачимо його координати. Таким чином, ми можемо додавати по всьому нашому маршруту якісь точки для орієнтиру, там, наприклад, ночівля, або ось тут ми знаємо, що будемо проїжджати, і тут дуже класна якась там шаурма продається, або кав'ярня, і ми можемо додати таких точок безліч. Шаурма, Submit. І ось тут ми будемо знати, як будемо проїжджати, пройдемо ось тут на точку цю і поїмо смачненько. До самого треку ми можемо додавати фотографії, якщо ми хочемо поширити цей маршрут далі і показати, які ж тут є цікавинки. Ось тут це робиться. Ну і перед тим, як фіналити маршрут, я рекомендую збільшити його ось так максимально і пройтись по ньому поглядом, щоб для вас не стало якимось сюрпризом, наприклад, коли сервіс прокладе частину маршруту по, там, по лісу або по полям, і ви не хочете там їхати, ви можете змінити е, цю частину ділянки. Ну, або не перевіряти, якщо ви любите пригоди. В межах одного маршруту ми можемо будувати кілька треків. Для цього нам потрібно нажати ще раз Draw on Map і, наприклад, спробуємо прокататися звідси, з вокзальної, до парку Олександрія. І хочемо далі покататися по самому парку Олександрія. І ось е, зверніть увагу, що Smart Routing, він не розуміє в даному випадку, що по самому парку можна кататися на велосипеді. Е, тому тут важливо змінити е, тип на hiking, тобто ми точно знаємо, що тут можна кататися на велосипедах. Ось так от нажмемо. І таким чином ми можемо будувати маршрут більш цікавий, просто змінивши тип на, на відповідний. Далі ми знову міняємо на road biking і, наприклад, поїдемо в центр, на центральний пляж.
Таким чином. І давайте ми його зациклимо. Але не тут. Додамо цю точку, поїдемо через Бру. Ось таким чином. Далі він прокладе нам по, по велодоріжкам. Ось то чому важливо використовувати цей смарт-режим, бо він гарно економить час, але потрібно, ми можемо в процесі міняти тип, що дозволить нам більш гнучко будувати сам трек. Зберігаємо. Все, наш трек готовий. Тепер ми можемо завантажити на наш улюблений навігатор. Я в якості цього використовую osmand maps, тому покажу, як це робиться на, на прикладі цієї програми. Йдемо в свою карту, нажимаємо «Завантажити карту». Тут є багато різних форматів. Ну, для osmand maps обираємо G P X трек. Можемо дати їй назву якусь людську. Все, ми завантажили безпосередньо сам файл. Ну і далі нам задача перекинути його нам якось на телефон. Так, ну я надіслав собі трек на пошту, просто беру його, завантажую звідси, зберігаю до файлів, наприклад. Все, я його зберіг до файлів, і тепер просто нам потрібно відкрити цей трек через osmand maps. Йдемо в мої місця, треки, імпорт треків. Ось якраз воно вже бачить його. Ось карта, яку ми щойно створили, нажимаємо її і бачимо весь трек, який ми створили. Далі нам потрібно нажати навігацію, і воно почне вести навігацію по даному треку. Ну все, друзі, маю надію, це відео було корисним для вас. І якщо так, то, будь ласка, напишіть коментар якийсь змістовний, щоб це відео побачило більше людей. Ну і вподобайку не забудьте.